Всім вітання! І сьогодні ми поговоримо на тему обробки ваших собачок від паразитів. В більшості зараз акцент піде про кліщів та бліх. Настав момент, коли на вулиці дуже тепло, кліщам потрібно всього, щоб на вулиці було від 3 градусів тепла, аби вони були в активній стадії. Тож уже як місяць на вулиці кліщів тьма, і коли власники виходять кудись на прогулянку, особливо в парки, вони приходять не те, що на тварині шукають кліщів, а знімають із себе. Тож в цей момент є високий ризик у тварини заразитись піроплазмозом. Це захворювання, яке передається через укус кліща. Передається воно виключно тоді, коли кліщ вже впився в шкіру, він напився крові, і коли вже кров не поміщається в ньому, він виригує її назад, але в цей момент він виригує з цими паразитами, тобто вони потрапляють в кровоток і виникає ураження. Аби цьому запобігти, вам потрібно використовувати профілактичні засоби. Почнемо з таких як NexGard та Simparica. Ці засоби потрібно використовувати кожні 32 дні, обов'язково, коли на вулиці тепло. Якщо ви будете пропускати, і навіть якщо ви пропустите хоча б декілька днів, є висока ймовірність того, що тварина може заразитись. Особливо це ризиковано для тих улюбленців, які вигулюються в лісі, в парках або біля якихось водойм, де кліщів може бути найбільша кількість. Наприклад, на Трухановому острові в Києві на початку березня цих кліщів було просто така кількість, що люди знімали відео і виставляли, як у них по ногам вони бігають там десятками. Тому обов'язково потрібно проводити кожні 32 дні. Раз в 3 місяці ми можемо використовувати NexGard Spectra або Simparica Trio. Це засоби, які додатково ще допомагають забезпечити захист від гельмінтів. Якщо у вас знову ж таки собачка гуляє там, де багато вологи, або у вас собака, яка для полювання використовується, то вам цю Simparica Trio потрібно використовувати на постійній основі в момент льоту комарів, тому що є ризик зараження дирофіляріозом. І останній засіб – це Бравекто. Він дає захист на 2,5 місяці, і я раджу використовувати його виключно на зимній період. Тож, обробляйтесь вчасно та не хворійте. Тримаю вас в курсі.